Всім привіт! Вас вітає CarMeoow. Сьогодні у нас на огляді Golf чотири дві тисячі другого року народження, один і шість бензин на автоматі чотирьохступінчатому. І ми зараз зразу ж переходимо до огляду дизайну. Про дизайн хотілося би сказати, що це не старіюча класика. Тобто машина вже прожила своє, і вона далі буде жити, вона достатньо надійна, вона достатньо гарно виглядає, і це фактично є вибором молоді через, ну, оцей от нестаріючий дизайн. Його як типу розглядали собі студенти і початківці ще в двохтисячних роках, коли тільки ця модель виходила, так і зараз.
Three years have passed, and fire has risen through seven obstacles. Yes, this power is.
Переходимо до підкапотного простору. У нас тут є такий спеціальний хлястик, за який треба дьорнути, вам там будуть підйомчики потім. В даному випадку у нас там один і шість бензин на автоматі, чотири передачі вперед, одна назад. Е, моторів тут була ціла гора, тобто від один і чотири там до три і два, якщо про бензин, то також один і дев'ять, якісь там малооб'ємні дизеля. В принципі, кожна людина, яка розглядає собі Golf чотири, хоче купити один і дев'ять дизель на сто десять кінських сил, на механіці, з пробігом сто п'ятдесят двісті тисяч, в офігенному стані, на жирній комплектації, але в реальному житті так не буває. В принципі, в реальному житті ви знайдете трупа на один і дев'ять з пробігом шістсот тисяч плюс. Але якщо вам вдасться знайти один і дев'ять з пробігом там двісті тисяч в офігенному стані на офігенній комплектації, знаєте, ви наїлися багато гівна в дитинстві. Настільки багато, що, можливо, до десяти років ви нормальної їжі так і не їли. Ну що, переходимо до салону даного екземпляра. У нас в даному екземплярі є музика, у нас є однозонний клімат-контроль, що міг бути далеко не у всіх. У нас є вдув переднього скла, є спішка, тут на двох заглушках міг, могли бути підігріви сидінь. У нас є мрія всіх студентів і тому подібних персонажів, це є люк. Е, також у нас є дзеркальце. Дзеркальце, в принципі, невеличке, але на себе подивитися можна. До дзеркальця йде в комплекті підсвітка. Збоку у нас регулювання фар, також е, туманки. Також у нас передні склопідйомники імпульсні, але два передні склопідйомники, не так як деякі. І задні не імпульсні склопідйомники, але в принципі не жаліємося. Посередині у нас є ручничок, у нас є кнопка відкривання бачка, немає підлокітника, ну його відверто не вистачає. Але в принципі машина ідеальна для комфортного існування і ідеальна як перша машина. Єдине, що хотілося, щоб була механіка. У принципі, ззаді я сиджу сам за собою, достатньо комфортно. У мене з комфортних опцій є підсвіточка. Але машина не заведена або не на запалюванні, то оцей є склопідйомник, є маленький динамічок і дуже прикольна попільничка.
Seven obstacles.
Дуже прикольна попільничка.
Yes, this power is limitless.
Гарно вона виглядає, вона дуже прикольно так пророблена. Міг бути би підлокітник, але ззаді це вже не така важлива опція. Ззаді є де руку хоча б одну поставити нормально. Спереді теж одну, але хотілося б ще одну. Але ну, скільки машин на автоматі, підлокітник, як такий, то і не критично важлива опція. В принципі, непогано. Ну, себе нормально в машині можна відчувати. Ну, розміром, типу, це гольф. Всі знають оцей прикол гольфів, що ти в гольфі, ну, типу, гольф хоч і виглядає маленький, але він всередині достатньо просторий. Вже ближче до фіналу переходимо до багажника. В принципі, блін, багажник прикольний, єдиний нюанс, що отак от він втоплений, типу, що треба перевантажувати оце, оце, типу, якийсь кульок або щось такого роду. Мені очково, бо оці пневмоупори, вони, типу, ну, недалеко не найнадійніша конструкція. Але, в принципі, про багажник хочеться сказати, що він достатньо просторий, тобто можна десь з компанією на природу виїхати, якісь там шашлички, мангальчики, дрова, воно все поміщається. І, в принципі, тоді вже хотілося б розказати, що тут можна було зустріти. Тут можна було зустріти тридверний хетчбек, чотиридверний, п'ятидверний хетчбек, чотири двері, типу оце останнє теж дверка. Також можна було зустріти цей універсальчик, тобто, ну, багажник би закінчувався десь тут, де я стою. Воно було б таке довге, як тиждень. І, в принципі, ще можна було би сказати про кабрік. Кабрік, який тяжко зустріти, який досить таки рідкісна штука. І на цьому, напевно, ще все. Також ще могла бути оця офроудна повнопривідна версія. Все. Ну що, шановне панство, переходимо до тест-драйву. Як бачите, я сиджу ззаді, а тест-драйв йде. Це може значити тільки то, що в мене появився особистий водій. Тобто ми піднялись на ютубі настільки. Або я настільки лошара, що мене не допустили до керма. Але вважайте самі, який, який варіант більш правильний. Хоча, скажу вам чесно, мені перший варіант більше подобається. Ну що, машинка комфортна, по франківську вона відчувається досить, як, ну, досить збитою по підвісці, але при тому достатньо м'якою.
Years have passed.
Мені тільки забавно спостерігати, як качається оператор на передньому місці, але, в принципі, він не жаліється.
And fire has risen through seven obstacles. Yes, this power is limitless.
Стас, зроби легеньку перевірку рульошки. Ну, от бачите, стабілізація во. Ну, того і машина отримала нашу відповідну оцінку по комфорту. Переходимо до фіналочки. Як зараз оператора ковбас. Стас, перевірка рульошки, давай. Ну і під кінець огляду хотілося б дати загальні оцінки даному автомобілю від нашої компанії. Тобто у нас є дизайн, це три бали, комфорт чотири, драйв і емоційність, ну, на жаль, це два з половиною, універсальність — це тверда четвірка, надійність — це тверда четвірка, але це залежить від мотору. І в нас є екстра бал, який би ми хотіли поставити за то, що той, за той факт, що багато людей мали це авто як перше. І в принципі це як перше кохання. Можливо, воно не ідеальне, але точно... Бляха!